Я в афганських горах, так далеко від дому і друзів, і мене розколола, неначе надвоє війна. Тут пізнати я зміг, що життя архітектор ілюзій, що лише на війні їх розвіяти можна сповна. Я пишу вам листа, я благаю вас, пані Фортуно, щоб дороги мене до батьківської хати вели. Тут в горах дотягтися неважко до синього неба, та нам неба не треба торкнутись своєї землі. Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегтиму я компас душі, як найвищу мету. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегтиму я компас душі, як найвищу мету.
Площа пам'яті, площа пам'яті, стукав скроні пекучий біль. І приходять клонитися каменю, матері від туги німіють, ніби кличуть небесну синь. Обеліски, немов похоронки, обеліски за кожним син. Відлітають у вічність роки. Роки, скільки б не минуло їх, не зітруть в народній пам'яті імена воїнів, які не повернулися живими додому. В історії кожного народу є не тільки світлі, але й трагічні дати, події. В усі часи, в усі віки люди розпочинали війни. Сходилися у кривавій борні народи і держави, розподілялися землі, пересувалися кордони, правителі ділили награбовані.
Зникають поступово страшні сліди війни. На землі залишається пам'ять. Ось уже двадцять вісім років всі пам'ятні лютневі дні по всій Україні зустрічаються рідні, друзі, щоб вшанувати пам'ять кожного із своїх земляків, воїнів, які не повернулися в свій рідний дім із Афганістану. У день виведення радянських військ з території Афганістану людська пам'ять змушує замислитися знову і знову над тими далекими подіями. Бо надто болючий слід залишила та війна в долях багатьох співвітчизників. Мітинг пам'яті «Пам'ятаємо полеглих, шануємо живих» з нагоди двадцять восьмої річниці виведення військ з Афганістану відкрити державним гімном України. В Афганістані склали чотирнадцять тисяч чотириста тридцять три чоловіки. Час і досі не загоїв рану, цей одвічний біль Афганістану. Летіли на Україну чорні тюльпани, несучи на бортах тисячі наших хлопців, які загинули в боях, які померли від ран та контузій. Сивіли від горя батьки й матері, ховаючи своїх дітей. Сиротіли діти, вдовами ставали жінки у мирний час.
Летіли на Україну чорні тюльпани з цинковими гробами. Україна втратила близько чотирьох тисяч молодих хлопців. В числі тих, хто не повернувся з афганської війни, є імена наших земляків, які не повернулися до рідних домівок. Степан Васильович, село Звенячин. Мороз Степан Георгійович, село Хрещатик. Бабич Тарас Любомирович, село Василів. Довбня Михайло Дмитрович, село Василів. Олієвський Ростислав Дмитрович, село Шубранець. Петрюк Володимир Іванович, село Ржавинці. Іванчак Олександр Григорович, село Погорилівка. Пам'ять про них, загиблих на полі бою, у наших серцях буде жити вічно. Тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімося всі ми низько до землі їм, квітами устелимо їх тернистий шлях. Тож віддаймо шану нині і піднесемо квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам-афганцям.
Я в афганських горах, так далеко від дому і друзів, і мене розколола, неначе надвоє війна. Тут пізнати я зміг, що життя архітектор ілюзій, що лише на війні їх розвіяти можна сповна. Я пишу вам листа, я благаю вас, пані Фортуно, щоб дороги мене до батьківської хати вели.
Тут в горах дотягтися неважко до синього неба. Та нам неба не треба торкнутись своєї землі. Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання.
Цю урочисту хвилину ми маємо честь вшанувати всіх тих, хто мужньо і гідно, з гідністю виконував інтернаціональний обов'язок, віддати шану їх героїзму, бойовій витримці та відвазі. У круговерті сьогоднішніх нелегких буднів не забуваймо про найсвятіше. Пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим. Шановні присутні, вшануймо пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів хвилиною мовчання.
Слава Україні! двадцять вісім років пройшло з того часу, як наші друзі повернулись з Афганістану. І двадцять вісім років пройшло з того часу, коли дружини, коли матері перестали получати повістки про загибель своїх дітей. Я розумію, що молодь десь, може, не розуміє того, що було при Радянському Союзі. Але я б хотів напомнити, що в той час кожен хлопець, який служив в армії, який хотів служити в армії, він просто мріяв попасти в Афганістан. Наскільки була сильна ідеологія, що для нас, я хотів би сказати, тих хлопців, які жили в Радянському Союзі, для нас батьківщина Радянський Союз – це було понад усе. Хлопці робили все, що могли, любі варіанти, щоб попасти тільки в Афганістан. Приходячи відти, багато з наших хлопців і не повернулося. Статистика – це сумна історія. Як вже говорилось, близько п'ятнадцяти тисяч не вернулось наших співвітчизників, я маю на увазі тодішнього Радянського Союзу. Але ніхто не говорить, що дві тисячі буковинців теж взяли участь у тій війні.
Ми маємо той факт, що сім наших хлопців з нашого району загинули. Але саме страшне те, що зараз на Сході. Ніхто не говорить, що вже двісті афганців, які пройшли Афганістан, які вже загинули на сході України. двісті афганців. Це ті люди, які пройшли через пекло тієї війни, вони знайшли смерть на нашій рідній Україні. Низький уклін вам. Практично тут стоять мої ровесники, різниця між нами є там рік-два, хто може старший від мене. Але здебільшого це мої ровесники. Хлопці, я хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, миру нам всім на Україні. Ми ніколи не забудемо тих хлопців, які загинули. Вам всім низький уклін, а тим, хто загинув, шана і пам'ять.
Заставнівська районна державна адміністрація нагороджує грамотою Сопівника Степана Івановича за мужній подвиг, хоробрість, звитягу, високу громадянську відповідальність, сумлінне виконання військового обов'язку та з нагоди двадцять восьмої річниці виводу військ з Афганістану. Голова районної державної адміністрації Юрій Кітар. Такою ж грамотою нагороджує Олієвського Василя Степановича. Для вручення такої ж грамоти запрошуємо Ковальчука Віктора Степановича. Такою ж грамотою нагороджують Бідулька Василя Дмитровича. І для вручення грамоти запрошуємо Ганича Василя Івановича.
Журавлята не Журавлята не летять, може, крилоньки болять, може, крилоньки болять.
Другі летять із весни, другі летять із весни.
А моїх нема з війни, а моїх нема з війни. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого плачеш так жалко? Чого плачеш так жалко?
Інтернаціоналістів, пам'ятаємо полеглих, шануємо живих, закрити гімном України.